Дорогі во Христі, пройдемося зараз по запитаннях коротенько. Так. Христос хрещається. Отче Василь, маю до вас запитання. Скажіть, будь ласка, у майбутнього новонародженого є двоюрідний брат, якому 20 років. Батьки хочуть взяти за хресного тата двоюрідного брата тої новонародженої дитини. Чи можна так, щоб двоюрідний брат був хресним своєму братові? Дякую дуже. Хресним може бути людина, яка є охрещена і веде добрий християнський спосіб життя. Крапка. Кого ви собі там візьмете за хресного, того той і буде вам хресним. Це є духовне родство, духовна родина. Кого хочете, того і беріть. Щоб багато не говорити. Немає перепон, щоб хтось хотів брати когось за хресного. Так, наступне питання. Я все-таки не розумію, розірвати шлюб старі люди ніколи їм не потрібні. Старі люди розірвали шлюб, нікого їм не потрібно самі. Самі шлюб розірвали у ЗАГСі, а в церкві ні. То в церкві байдуже, аби тільки посповідався, то для чого потрібно було вінчатися? Отче, прошу вас роз'яснити. Якби я ще поняв ваше запитання, ціни би вам не було. <clears throat> Розірвали шлюб старі, і ніколи їм люди, нікого їм не потрібно самі. Крапка чи що? Шлюб розірвали в ЗАГСі, а в церкві ні. Ну, що тут вам не зрозуміло? Що вам не зрозуміло? Розірвали шлюб державний, отримали свідоцтво про розлучення, так? А в церкві рахується вінчання. Що не зрозуміло вам? Ну, що не зрозуміло? Там зробили порядок з документами, тут ні. Діло в тому, що церковний шлюб не дає права у вступлення в наслідство, а державний дає. Якщо людина не хоче жити в шлюбі, ну, не може жити в подружжі, так? Розійшлися, розвелися державним розводом, розвелися, <clears throat> а за нею рахується шлюб. Але він не збирається женитися. Ще раз. Нащо йому розводитися, щоби що?
Розійшлися і живуть окремо. Діти великі, все, вони вже старі, як ви кажете. А щоб так, як не змогли жити разом, державу оформили, розійшлися і все. Як би зрозуміло. Я не думаю, що старіше надумають женитися. Як надумають женитися, то тоді хай цей, як хтось називає, хай узаконять свої відносини. Христос народився. Доброго часу, Отче, скажіть, будь ласка, де знаходиться ця церква, де ви служите? Місто Дніпро, вулиця Андрея Шептицького, 8. Приїжджайте. Христос рождається. Отче, дорогий Отче, чи гріх просити собі смерти? А для чого? Нащо вам просити смерти, як Бог вас покликав до життя? Просити смерти для чого? Якщо людина... Ну, дай дочитаю. Буває у житті так, що фізично і одночасно і психологічно важко, що все зовсім здається, що краще померти. Ага, була вже вмерла і вже знає, що краще померти, так? Вже були там, вже раз умирали. Чи треба сповідатися і покаятися з цього? З котрого? З чого покаятися? Що хотіла вмерти? Покаятися треба не з того, що ти хотіла вмерти, а з того, що не справилася. Була нетерпелива, не справилася, не була сильна. Господь Бог хоче, щоб ми пройшли цю долину сліз, якою можна назвати наше життя. Щоб ми пройшли у це місце випробування і щоб показали Богові, ось я, Господи, ось я і діти мої, яких дав мені Господь, пише псалмопівець. Я пройшов, Господи, Твої випробування, і ось я от такий. Мене спокушали, щоб я щось украв. Я стримався, я не вкрав. Я був злий, і треба було поматюкатися, посварити когось. Я стримався, Господи. Був час, що мені було дуже тяжко, була тяжка хвороба, мене так все боліло. Хотілося вмерти, бо вже думаю, що вже гірше не буде. І я хотів вмерти, але я переміг себе. Я, Господи, не міг таке дурне думати, коли згадав про Тебе, святого Бога, який дав мені життя. І пройшовши ці випробування, стає людина і каже: Господь, молодець ти. От ти от молодець. І інші подивіться, бачите, який він молодець. А якщо ти не здав екзамени на землі, була спокуса вкрасти, ти крав, була спокуса брехати, ти брехав, обманював, був нетерпеливий.
Пройшов земне життя, здав екзамени, думаєш, та так ніхто не зловив, ніхто не упрікав мене. Та й не треба. Все рівно після смерти, коли переступимо той поріг, пристанемо перед Богом і побачимо все зовсім по-інакшому. Не так, як ви привикли бачити, а зовсім по-другому. Ви побачите все зовсім по-другому. Ви побачите все, як воно виглядає, як воно є. І буде видно людину з усіма її гріхами, як рентген. І буде видно вигляд тих гріхів. Так як ми бачимо на собі прикраси, гарне плаття, гарну якусь заколку тут в голові, гарна прическа, гарний капелюшок і так далі. Ви себе так бачите, о, вам то подобається. Так ми бачимо то, як ми постаралися одягнутися і причепуритися. Але представте собі, що буде видно ваші гріхи всі. Всі гріхи. І добрі діла – це так, як одяг, який ми одягнений, так? Як одяг. Знаєте, людина як роздінеться, їй встидно. Вона встидається свого тіла, і, бо тому що це є нормально. Як казала моя бабка Процика, Васильку, подивись на пса, він і теж фіст тако під себе, він теж має встид. Та й людина мусить мати встид. Бо ті, що не мають встиду, то в них недобре щось з головою. І тому, як людина відчуває себе недобре, коли її роздягнуть, і вона хоче одягнутися, так знаєте, для душі одяг – це й добрі ваші діла. Як ви нічого доброго не робили, ви будете стояти на страшнім суді з встидом. І про вас буде написано, і про вас було сказано, що ви будете хотіти, щоб на вас якась гора впала, камінь на вас по вас розчавив, щоб ви не зможете стояти від того встиду, який ви будете мати перед сином чоловічим на страшному суді. Тому поняття фізичної страждання, психічної якоїсь нестабільності, ми часом просимо: йой, Господи, легше вмерти. Та ні. Казала моя бабка: Васильку, то щоб вмерти, то треба ся трошки потиснути. То не так просто, як вам всі здає. І не думайте, що смерть – це якесь покарання, не думайте, що смерть – це якась винагорода. Смерть – це закономірність.
Це та величина, через яку пройдуть всі. Усі. Бо всі, хто народилися, повинні померти. І тому не смерти треба просити, а здоров'я, просити терпеливості. Ми часом просимо: Господи, дай мені терпіння. Неправильно. Терпіння – це саме терпіння, <laughs> це то, що нам робить тягар, це то, через що ми терпимо, так? Не треба просити терпіння, треба просити у Бога терпеливості. Терпеливість – це те, що долає терпіння. Розумієте? Вроді би прості речі, але ми дуже часто легковажимо своїми словами. І тому треба нам звертати увагу на всі слова. Христос каже, за кожне марно сказане слово будете відповідати. Оксана Гремалюк. Христос рождається. Я з Івано-Франківська. Мій син поїхав на кілька днів до Дніпра по роботі. Дуже хоче знайти вашу церкву. Скажіть, будь ласка, адресу. Щиро дякую, нехай Господь благословить. Під кожним відео, яке ви бачите мене в Ютубі, під кожним відео, де є опис до цього відео, до цього ролика, до цієї трансляції, там можна знайти адресу і так само номер телефона, на якому є Viber, куди можна писати мені повідомлення. Адреса храму, місто Дніпро, вулиця Андрея Шептицького, 8. Я вже сьогодні казав. Так, Андрій пише, наш модератор. Отче Василю, хотів, ну, не він пише, він питання від нього. Отче Василю, хотів запитати у вас пораду. Ви колись говорили, що хвороби нас трохи втихомирюють і ставлять на місце. От і з моєю дружиною так буває. Коли здорова, сварлива, а як трохи прихворіє, то спокійна. Я її дуже люблю, але часом <laughs> в запалі суперечки наговорюю такого, що потім біжу перепрошувати. Думаю, вона розуміє, що то просто емоції, але мене все ж гризе совість. Скажіть, чи треба про такі моменти говорити на сповіді? Як воно вас мучить, то певно, що. Не обов'язково розказувати священникові, що ви жінці казали. То не треба, бо тому що ви будете розносчиком інфекції. А коли ви приходите і кажете, я був нестриманий на язик, я такого не говорив, знаєте, навіть не хочу вам то повторяти, мені так встидно, я обов'язково поправлюся, отче, обіцяю більш то не робити. Тобто, приходіть на сповідь з гріхами і приходіть на сповідь з покаянням.
Не будьте багатослівні, не треба священникові пояснювати, чому ти так зробив. Не треба оправдувати себе. Бо часом сповідь виглядає не як сповідь, а як прийшов собі вуйко похвалитися. Тому не треба. Прийшов і каже: о, отче дорогий, був, значить, лінивий, крав, погані думки думав, і проклинав, і все, що ви там начудили. Розказав, розказав і все. І не треба от себе тих деталів. А щодо як здорова, то вуркотита, як слаба, то нормально. Знаєте, не накликайте на себе хвороби, так? Бо буде сі чоловік молити, щоб в мене була нормальна жінка, а вона нормальна тільки тоді, коли слаба. Так що вважайте з тим. Ви так бавитеся, потім кажете: йой, Господи, за що ти мені додаєш? Та ти не Господа питайся, ти чоловіка свого всі спитай. Дітей своїх спитайся, що тобі так погано. Ні, вона Бога сі питає: йой, Господи, що це мені так тут недобре? В хаті нема кришки хліба, нема ні одного гривня, розумієш, біда така, Господи, щось стало. Чого ти Бога сі питаєш? Питайся перший раз тих своїх хатних, розумієш? Потім роботодавця свого запитайся і так далі. Ми люди, ми є дуже хитрі, так? Ми спорчені первородним гріхом, і ми по своїй природі є більше схильні до злого. І тому ми в більшості робимо погані речі. Нам їх легше робити, як добрі. Бо погану річ можна зробити, ну, вазу можна розбити за один раз. За одну секунду втрутив, та й все. Так? А що зробити добре, треба більше часу, більше старання і більше уміння. Тому будьте дітьми Божими. Не шукайте собі легких доріг, бо легкі дороги – це то, що, знаєте, вікно вибити, знаєш, ще там щось, когось принизити. А будьте Божими дітьми. Бо принизити можна одним реченням людину, а дати їй відчуття гідності, треба з нею поговорити пару хвилин хоча б. Будьте Божими. Старайтеся для Бога бути добрими, щоб ви не лінувалися говорити комусь добрі речі, робити добрі речі, бути терпеливими і бути тими, хто розносить добро у світ. А щоб нести добро, треба самому бути добрим.
Так що до чоловіка, то і до жінки кажу вам, робіть один одного щасливими. Як? Робіть так, ви добре знаєте, що вас робить щасливим, і робіть один одного щасливим. Отче Василю, маю ще питання. У дитинстві моя мати зі страху запрошувала сусідку зливати віск, коли я був малою дитиною. Ця сусідка була доброю людиною, щонеділі ходила до церкви, запалювала ружу, зливала віск і при цьому все лише читала молитви. Нічого злого про неї ніхто не казав і навіть говорили, що людям, що це допомагало, але чув, що з точки зору церкви такі речі недобрі. Хотів би зрозуміти, як правильно до цього ставитися і чи при сповіді краще розкаятися і висповідатися, коли це було гріхом. Іван. Друзі мої, то, що робить людині добре, не завжди означає, що це хорошо. Я не знаю точно, як ті наркомани балдіють, як вони кажуть, але кажуть, що вони знаходяться в стані ейфорії, так? Від наркотика. Їм, типа, якби добре. Але всі знають, що це зле. І коли ти приходиш, тебе болить голова, бо дитина там щось налякалася, і приходиш до бабки ворожки. Я вам скажу з позиції психології, так? Людина, ну, дитина, коли щось перелякається, там собаки чи там от ракета впала, так? Що відбувається всередині? Одноразово виділяється велика кількість адреналіну. І якщо він є нереалізований, організм починає, ну, не справляється. Дитина погано спить, ще там щось. Приходить до бабки, зливають віск. Дитина розуміє, що відбувається якась особлива магія, відбувається якась дуже значна подія, і воно допомагає. Воно допомагає, але воно допомагає одноразово, і воно <clears throat> не усуває проблему, а капсулізує. Воно її консервує проблему. І всі ці законсервовані проблеми, зливання воску, підпалювання ружі, вони потім, знаєте, як інкубаційний період для інфекції якоїсь, так? Коли організм не здатний повністю перебороти інфекцію, але бореться. Інфекція закривається в кокони. Ну, є ще таке поняття, як хронічна хвороба. Я буду спрощувати, бо тому що зараз лікарі мені будуть розказувати, що воно очі то трохи не так. Я знаю як. Я говорю так, щоб було зрозуміло просто. <clears throat> Певна інфекція закривається в кокони і потім чекає певних сприятливих умов.
І коли ті умови приходять, вона починає плодитися, але імунна система вже її розпізнає не як зовсім чужу, а майже свою. І вона тоді дуже легко плодиться. І коли вона набирає критичної маси, потім уже її так просто не вилікуєш. Тому хронічні хвороби лікуються як? Робиться провокація, тобто створюються максимальні умови добрі для того, щоб інфекція розкрилася, і потім інтенсивна терапія. Велика доза, бабах, і так можна вилікувати. Розумієте, до чого я це все розказую? Оце закапсульовані ці всі ваші, якби пройшло так, от собаки напудлись, треба пса підстригти і там підпалити, що ви там з тим робите. Ви робите якісь такі магічні движення. Воно, по-перше, шкодить для тих людей, бо тому що вони потім, їм ці всі болячки повилазять, особливо страхи чи щось інше, повилазять. Я не кажу, що зразу шизофренія, так? Але нагода до того є. Бо тому що ми починаємо себе двояко поводити. Тут я як людина, а тут я йду до бабки ворожки. <clears throat> Я занурююся в її світ. Я до неї приходжу як, в іншій особі. А це зародки шизофренії. Коли ми йдемо до Бога, інша математика, бо тому що священник з дитиною поговорить, і це правильно буде, щоб проговорити, щоб дитина прожила то і сама дала собі раду на психологічному рівні. Але священник уділяє благословення, яке має силу упорядкувати те, що збилося у програмному коді, якщо так можна сказати. І потім священник дає святе причастя, тіло і кров Христа, яке є абсолютно досконале для того, щоб вирівняти всі наші недостатки. А саме головне, коли йдеш до бабки, ти відволікаєш свою увагу від Бога на щось земне. Віск здавати, поливати, ружу підпалювати. Порушення першої заповіді. Тобто, коли йдеш до бабки, порушуєш першу заповідь, калічиш своє здоров'я і нарікаєш себе на небезпеку, що колись воно повилазить страшними болячками. А це виглядає, але дитині помогло. Звісно.
Так, диявол вміє робити ілюзії. Дорогі во Христі, я сьогодні хочу ще, дякую вам щиро за запитання, я сьогодні ще хочу вам ще сказати запросити вас до молитви за поважну людину, за священника, за отця Ігоря Чебраса. Він з Вишнівчика. Він служив там, ну він не з Вишнівчика, він там служив довший час. І це отець для Світланки дуже є знайомий, і вона його знає, не один раз до нього приходила і спілкувалася з ним. Це був дуже добрий священник, і був дуже такий особливий священник. Так? Ну, якщо він був Зарваниці, то певно, Вишнівчик, Зарваниця – це одно і те саме. І тому сьогодні, знаєте, згадуючи за слугу Божого отця Ігора, він сьогодні стоїть перед Господом Богом, знаєте. Він стоїть перед тими райськими дверима і разом із тими людьми, яких він супроводжував у своїм пастирському діянні, він з ними стоїть і просить у Господа милосердя для тих, для тих, для тих. Отець, я знаю, що він з мамою Володимирою, вони були у добрих відносинах. Це мама Світланина. І приїжджав на похорон, хоч він вже не був парохом, але він приїжджав на похорон, як почув, що пані Володимира померла. Тобто це, знаєте, такий елемент людяності. Він вже не мав того, знаєте, пастирського обов'язку, бо вже не був там на парафії, але бачите, ото особливе відношення навіть до цієї родини. Я думаю, що він не тільки до родини Семенкових відносився так по-особливо, але він був просто дуже добрим священником. Ну, я вам так ще хочу сказати, що священників поганих немає. Є священники добрі і дуже добрі. Тому отець Ігор був дуже добрим. І сьогодні, коли будемо молитися за отця Ігора, я би хотів, щоб кожен із вас, хто мене дивиться, згадали своїх священників, які вже повмирали.
І щоб разом з нами також помолилися. Тому нехай Господь Бог прийме отця Ігора у Царство Небесне, нехай дарує йому прощення гріхів, щоб він гідно і достойно заступався за тих людей, яких до нього Господь Бог приводив. Ви бачите, отець Ігор тут зображений на фоні райських дверей, там і місце священника. Зустрічати всіх своїх вірних і допомагати переступити оцей поріг, оцю межу райських дверей. Амінь.